Біг – простий і неймовірно корисний вид фізичної активності, який дуже доступний. Почати регулярно бігати може бути важко, але якщо вам все ж вдасться, ви отримаєте масу переваг. Які зміни відбудуться з вашим тілом, якщо ви почнете бігати щодня? Подивіться це відео до кінця, буде цікаво. Ну що, побігли? По-перше, ти станеш щасливішим. Згідно з дослідженнями, тридцятихвилинної пробіжки достатньо, щоб поліпшити настрій людини, яка страждає на депресивний розлад. Причому для отримання такого ефекту зовсім не обов'язково швидко бігати. Ефект радості і щастя спостерігається навіть у тих, хто бігає в темпі ходьби. Крім того, коли ви тривалий час бігаєте, у вашому організмі починають вироблятися ендорфіни, які дають вам відчуття підйому або так званий кайф бігуна. По-друге, це велике спалювання калорій. Чи знали ви, що біг – це справжній спалювач калорій? Наприклад, людина вагою сімдесят кілограмів спалює близько двадцяти калорій на хвилину, бігаючи у помірному темпі. За тридцять хвилин це буде приблизно триста шістдесят калорій, і це просто біг по рівній поверхні. Якщо ж ви бігаєте вгору або проти вітру, то витрати калорій зростають ще більше. Міцні коліна. Незважаючи на поширений міф, біг дійсно корисний для здоров'я колінних суглобів. Дослідження показують, що бігуни рідше відчувають біль у колінах, ніж ті, хто не займається фізичною активністю. Біг допомагає зміцнити м'язи, сухожилля і зв'язки, а також зберігати нормальну вагу. Кожен крок надає легке навантаження, яке допомагає зробити наші м'язи і кістки сильнішими. Здорове серце. Аеробні вправи, такі як біг, зміцнюють серцево-судинну систему. І, до речі, не обов'язково бігати довго, навіть десять хвилин повільного бігу щодня знижують ризик серцево-судинних захворювань. Ефективний мозок. Вам знайома ситуація, коли забуваєте, що їли вчора на обід, або губите ключі. Час взувати кросівки і бігти. Вчені довели, що аеробні вправи, які прискорюють пульс і змушують нас потіти, покращують роботу мозку. Глибокий сон. У ході невеликого експерименту вчені з'ясували, що люди, які регулярно бігали в середньому темпі по тридцять хвилин три рази на тиждень, стали краще спати. Це не лише покращило їхній загальний стан здоров'я, а й позитивно вплинуло на психічне самопочуття. Хочете зміцнити імунітет і менше хворіти? Тоді бігайте. Ми вже говорили про переваги аеробних вправ, але ось ще один факт. Регулярні заняття бігом не тільки допомагають залишатися в тонусі, але й знижують ризик смерті від різних видів раку. Біг подарує вам красиві підтягнуті ноги, адже при кожному кроці працюють найбільші м'язи нижньої частини тіла, такі як ікри, сідниці та стегна. Біг також залучає м'язи пресу і спини для стабілізації тіла, тому це справжнє комплексне тренування для всього тіла. Тож біг – це не просто про витривалість, це повний апгрейд для вашого тіла та здоров'я.
Як бігати кожен день і уникнути травм? Кросівки вирішують все. Забудьте про звичайне спортивне взуття. Тільки бігові кросівки захистять ваші ноги. Додавайте плавання чи велосипед, щоб м'язи не нудьгували. Збільшуйте навантаження поступово, щоб не перевантажити тіло. Розминка і заминка – must have. Тренуйте різні м'язи, а це допоможе уникнути травм і зробить вас сильнішими. У багатьох, хто тільки починає бігати, часто виникає запитання: де краще бігати, на вулиці чи на біговій доріжці? Більшість із нас живе у великих містах, де погода не завжди радує. Було б чудово мати сонце, як, наприклад, в Іспанії, але реальність часто інша. Погода або інші обставини можуть порушити наші плани, і тут на допомогу прийде домашня бігова доріжка із комфортними умовами для тренування. Отже, де ж усе таки краще бігати? Психологічно біг на свіжому повітрі може бути приємнішим, адже ми відчуваємо рух і простір навколо. Але є й інші важливі моменти. Наприклад, якщо ви живете в місті з поганим повітрям, наповненим автомобільними вихлопами чи заводськими димами, біг на вулиці може бути навіть шкідливим для здоров'я. У такому випадку бігова доріжка буде кращим вибором. Якщо ж поруч є парк або зелена зона, це просто ідеально. Так ви зможете наситити організм чистим киснем і отримати максимум користі від тренування. До того ж, на вулиці легше варіювати швидкість і відчувати свободу руху. А тепер запитання до вас. Де більше подобається бігати вам? Напишіть у коментарях. Буде цікаво дізнатися, що обираєте саме ви і чому. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, і обов'язково підписуйтесь на канал.